Так, є відео. Е, все, давайте ми будемо зараз потихоньку це показувати, як заводиться двигун і як ми його так, ну, підключаємо плюсову клему. Тобто, да, плюс підключили, акумулятора підключили, загорілася генератор у нас лампочка на двигуні, як завжди, зелена. Он свіч, кнопкою гріємо свічу накала, зелена лампочка, секунд десять зранку, поки гарячий двигун. Заводимо, заводимо двигун. Двигун завели. Так, от дивіться, хай трошки, ну ми вже трошки він працював, хай чуть-чуть поробить, ну, на таких маленьких обертах, хай нагріється і сам двигун, і этот, генератор по чуть-чуть. Так. Ну ми так як ми вже сьогодні трошки його провіряли, ми додаємо полтора тисячі, да, додавайте обороти. От, а, дядь Саш, подождіть, не подождіть. Поки, поки не додаємо. Поки, поки маленькі обороти, он, бачите, лампочка майже не горить. Тобто він не дає того струму, що потрібно. Коли ми вже, от зараз дивіться, оце тисяча оборотів, бачите, лампочка майже не горить. Коли ми додаємо полтори тисячі, додаємо, добавимо. Додаємо, так, зафіксуємо. Ну там один і вісім, тисяча вісімсот. Бачите, вже пішло двісті двадцять. п'ятдесят герців, як полагається. Тобто лампочка вже дає двісті двадцять, нормально горить все, як полагається. Оце он тут, бачите, це вже тисячу, тисячу вісімсот оборотів по тахометру. Так, болгарку показую. Дивіться, болгарка працює. Це болгарка, підключена і лампочка. Не чує я. По болгарці. Дайте на дядь Саш. Включайте на болгарку. Ну, болгарка, бачите, працює нормально, все. Він болгарку навіть не чувствує. По тахометру. Дивіться, як воно все чітко. Ну, давайте я покажу по двигуну дим. По двигуну покажу все, як полагається. Ніякого димочка, нічого. Двигун чотенький. По тахометру болгарку він навіть не чувствує. Бо мало, мало оборотів, все, глушить. По лампочки подивіться ще, будь ласка. Як воно все це працює. Тобто подає двісті двадцять, питання має болгарочка підключена до другої фази, так само двісті двадцять. Оце робота генератора. Тихонечко, по три тисячі оборотів він, ну там чуть-чуть більше ми дали, нічого страшного. Але на полтори тисячі оборотів він так само якісно працює. От подивіться, будь ласка, ще раз, як це все, все в робочому режимі проходить. Генератор п'ятдесят кіловатний, ну по суті він там сорок вісім кіловат подає. Така от робота, подивіться, будь ласка. Ну, от подивіться ще раз по цьому. Так, тепер дивіться, будемо розказувати, як воно так. Скидаємо оберти. Так, скинули оберти на холостий. Скидаємо оберти, бачите, на холостий. Тепер нажимаємо глушилочку і бачите, сам двигун він ще крутиться сам по собі. Сам двигун крутиться сам по собі. Трошки треба цим потримати. Потримаємо, що він до кінця зупинився, бо потім знову возбудиться, ну, клеми знімаємо, само собою. Потім возб-, зніметься, этот, возбудиться знову генератор.
Все працює, питань немає. Тобто дуже потужний генератор, як на мене. п'ятдесят кіловат це, ну, потужний генератор. Отака його робота. Тобто це незамінимо, мені кажеться, при роботі в полі, там десь на підприємстві, якщо віддалено, немає десь подачі електрики. Дуже зручна і потужна подача електричного струму. Так, все, дякую, на зв'язку.